Друзі, привіт! Вітаю вас з берега водойми в селі Жорниська. Декілька тижнів назад, десь орієнтовно, думаю, два тижні тому був ролик по тренуванню на цій водоймі, а сьогодні тут пройде фестиваль в новому форматі для нашої області, ще такого не було. Тобто команда, двоє людей, двоє стоїмо на одному містку цілу годину і ловимо рибу в один садок. Робимо ставку, звісно, що на окуня, саме його в цій водоймі багато. В моїх руках дві вудочки, це є ультралайт до чотирьох грам, це є лайт до шістнадцяти грам. І будемо зараз розбиратись, що і на що тут ловиться саме сьогодні. Тому що поспілкувався трохи з людьми, і картина, яка була на моєму тренуванні, повністю відрізняється від того, що розказують люди. Відповідно, ситуація на озері міняється швидко, треба буде зараз підстроюватись під ловлю. Почнемо з ультралайту, з ніг. Якщо риби не буде, втечемо на лайт. Напевно, що зі старту я зараз поставлю не джиг, а поставлю невеличку вертушку. Зроблю декілька таких закидів провірити активність. А Юра почне з джигу, да? З джигу починаєш? Юра почне з джигу, я почну з вертушки. Поки що все в ногах будемо розвідувати. На дальнячок я зарядив вже десять грам і дартс апстрімовський в кислоті, попробуємо. Ну, зараз першими закидами ми будемо перевіряти, що тут взагалі є, що активне, що не активне. Я хочу стартанути з вертушки і пробити от берегову зону. Очерети тут, очерети тут. У нас до старту лишилось, ну, буквально три хвилинки. Розпочинаю свою ловлю з вертушки. На тренуванні вона показувала непогані результати, і по тих окунях, які стояли недалеко від берега, іноді навіть краще, ніж джиг. Закид вліво пустий, закид вправо, і перший окунець прямує до нашого садка. Але продовження не було. І ми одразу зрозуміли, що не буде тої активності, на яку ми розраховували, адже на тренуванні окунь дійсно ловився один за іншим і ловився абсолютно на різні приманки на різних дистанціях. Різкий злом погоди. Вчора було плюс тридцять один, сьогодні одразу плюс двадцять, а зранку взагалі прохолодно плюс тринадцять, дощ, і це виключило окуня максимально. Після вертушки пробую пробивати легким джигом ближню дистанцію, але все ж таки наступних окунів я провокую на тейлспінер, коли взяв до рук вже лайтовий комплект.
Було декілька покльовок поспіль на тейлспінер, окунь активно на нього стукав, але реалізація не сильно порадувала. Два окунька до нашого активу, і я знову повертаюсь до ультралайту. Приманка два з половиною грами плюс Upstream Scorp в кислоті в кольорі Green Apple. На тренуванні я розкосив цю фішку, що кислотні кольори працюють доволі непогано. І це одразу спрацьовує. Ще декілька окунів поспіль прямують в наш садок. Швидко пролетіла година, і наш скромний улов відправляємо на зважування. Пролунав фініш першого туру. Ну, погода спортилась. Вчора у нас було плюс тридцять один, сьогодні плюс двадцять один, зранку там плюс чотирнадцять. Окунь не ловиться абсолютно. Ми зловили, не знаю, там десяток риб всього, але і все озеро, ну, дуже-дуже скромні результати. Просто такий перелом погоди, і риба виходить, закрила рот. Ми переміщаємося зараз в наш другий сектор. Ми завершили перший тур і зважились, у нас ваги чотириста двадцять сім грам, ну зовсім небагато, але по факту кльов настільки слабкий, що е, це таке проміжкове третє місце. Перше місце наловили два з копійками кілограм, хлопці стали в дуже жирний сектор з самого краю зони і там два з копійками кілограм окуня наловили. Друге місце там, по-моєму, п'ятсот грам, от ми третє місце чотириста двадцять сім і після нас чотириста двадцять п'ять грам. А наступний наш сектор, тут я тренувався і тут, я пам'ятаю, був окуньок саме в березі, він ловився на вертушку. Починаємо тому з ультралайту, і в принципі на лайті цей сектор не дозволяє комфортно ловити, так що думаю, всю годину в більшості проведемо в ловлі окуня в ногах. Друга година нам попався мостик під номером дев'ять, і він був доволі поганим в тому плані, що тут потрібно було працювати лише в ногах. На викид кинути було неможливо, тому що на березі зліва були інші рибаки, і кидаючи грузик чотири-п'ять грам, ти вже їх перекидав. Відповідно, нам довелось працювати вагами лише до трьох грам. Зі старту Юра зловив декілька окунів, а я зловив лише одного за всю годину на вертушку, який, на жаль, до того ж не попав на камеру. У мене чотири. Напевне. Чотири, так. Якась покльовочка Що, що це? Чи там якась трава є? Сам дьоргав. А, ні. Та, але ще мене хтось так дьоргав. Ну, мене і так хтось зачіпав, типу, але і відкусили приманку. Спочатку, напевно, десь там покльовка була. Яка приманка? Але недалеко в мене. Завершила нашу годину з результатом шість окунів, які заважили сумарно в двісті грам. І насправді можна сказати, що цю годину ми конкретно провалили. Лише в останніх хвилин десять ми зрозуміли, що якщо кидати по діагоналі в праву сторону, то на викиді п'яти грам стоїть окунець. Але велика кількість холостих покльовок не дозволила нам зробити гарного результату. У мене було декілька відпущених хвостів, але так жодної риби з дальняка я і не дістав.
Ставлю скорпіка. Може, на скорпіка з'їсть його.
Завершилась у нас друга година. Ну, я казав, в першій не клює, ну в першій ще <laughs> хоч щось дьобало. В другій реально ще значно-значно гірше. У нас там, здається, скільки? Сім окуньків, так? У нас там в садку сім окуньків, і то з них тільки один мій. Шість чи сім? Шість? Шість. Шість, то один мій, значить п'ять Юриних. Взагалі, взагалі дуже слабенько поки. Але краще вже не буде. Ми завершили нашу другу годину. Та, доброго дня вже було. Завершили ми другу годину, і в нас шість окунів, а багато людей по факту зловило по сім і по вісім окунів, і ми там буквально по двадцять-тридцять грам. Ну, багатьом командам вийшло, що програли, напевне, місце якесь десяте за цю годину ми зайняли. Але зараз перейшли в сектор, де до цього хлопці зловили чотириста з чимось грам, тобто тут вроді як е, присутній окунець. Я почну з ближньої дистанції, Юра почне з далекої дистанції, і будемо так розбиратись з цим сектором. Відштовхуючись від правил, те, що кожен стоїть цілу годину на одному містку, ми розуміли, що все ж таки тут буде немала сума місць, зайнятих в кожному турі, а достатньо велика, тому що ти не можеш попасти кожен раз в місце, де добре ловиться.
Може більше, але кілька зараз
І ми, звісно, що не знались і продовжили боротьбу за призові місця.
є. Холоста яка стоїть.
Один грам кислотний дартс відправляється у воду. Спочатку холоста покльовка, а потім окунь вже більш жваво добирає приманку і він на гачку. Я роблю ще декілька закидів на близькій дистанції, але вони пусті. В той час Юра починає багато покльовок отримувати з викиду п'яти грам. Я швидко беру в руки лайт, і ми підбираємо проводку та починаємо косити рибу, ну, одну за другою, реально одну за другою.
Спочатку в мене непогано працював віброхвостик в кольорі оливка, а на зміну приманки я знову ж таки використовував саме кислотний колір та приманку Upstream Darts. Також на сьогоднішньому фестивалі я трошки вирішив поекспериментувати з гачком, і щоб було менше сходів з ловлі на далекій дистанції, замість звичного одинарного гачка я використовував мініатюрний двійничок. І скажу вам, що мені це дійсно сподобалось. Склалось враження, що навіть при швидкому виважуванні двійний гачок набагато менше риби зливає, аніж одинарник. Все ж таки він значно надійніше фіксується в морді окуня. Ні, ні, з класним ударчиком. Ну, окуньок, але трошки грубший попався. Чи щучка, чи щось. Щучка? Щучка. Бонусом на оливковий віброхвостик мені також попалась щучка, як і в першій годині. Невеличка, але грамів на сто п'ятдесят сто вісімдесят вона точно потягнула. Якщо на тренуванні я ловив достатньо активною проводкою з ударами вершинкою по приманці, то під час турніру ця проводка не працювала абсолютно. Я подивився, що Юра подає приманку доволі плавно і в нього є на це покльовки, та почав виконувати схожу проводку. Один більш високий підрив, а далі ще один підрив меншої сили, скажімо так, дотяжка приманки над дном. Саме такий варіант сподобався окуням і мені вдалося досягти хорошої реалізації і хорошої кількості покльовок. Це була класна година, ми ловили, рибачили, отримали задоволення від процесу і наповнювали наш садок рибою. В кінці години я також попробував ловити на таку приманку, як Keitech Medvac, адже на тренуванні вона теж показала непогані результати. І буквально швидко ще з п'яток окунів поклав в садок саме завдяки цій приманці. І третій тур завершився, і нарешті ми попали в сектор, де була риба, хоча перед нами тут, е, ну, половили так, ну, середній грам там чотириста хлопці зловили. Ми, думаю, в районі кілограмчика вийшли, щучка попалась бонусна. Е, почав зблизька, зловив одного окуня, пару холостих покльовок і почалась після того роздача на викиді. Працювали грузами п'ять-сім грам і от з далекої дистанції шурувала тих окуньків.
Зараз ще у нас десять хвилин відпочинку і переходимо вже в останній тур сьогоднішнього дня. Завершили годину на першому місці з вагою понад один кілограм. Добре є, результат хороший, і ми далі в гонці саме за призовими першими місцями. Тепер залишається лише показати хороший результат в останній годині і гарантовано трійка призерів в нашій кишені. Ми стаємо на двадцять перший місток. В цій зоні змагань я не тренувався, адже тут було зайнято карпятниками і, відповідно, нам потрібно було заново розбиратись з цим сектором. Я, звісно, що розпочинаю з ніг, і в мене швидко сходить окунь на один грам та приманка Upstream Darts в кислоті. Далі я пробиваю лайт, але пусто, і вішаю вертушку. Знову ж таки, вертушка вистрілює і першого окуня приносить саме вона. Проте продовження не було і потрібно було далі перебирати та підбирати приманку. Наступна риба спокусилась в мене на грузику в п'ять грам, і це був окунь вагою близько тридцяти грам. п'ять грам, оливковий віброхвостик приносить другого окуня. І тоді я вирішую прокидати максимальний викид, максимальний дальняк. Вішаю джигріг десять грам, кислотний Upstream Darts. Це була класна фішка, це була класна тема, це справді вистрілило і спрацювало. Але, друзі, такої кількості обкушених хвостів, такої кількості холостих покльовок я не пригадаю в своїй практиці. Окунь клював практично з кожного закидання, і практично з кожного закидання він обкусував приманку попри гачок. Якщо це був одинарник, він обкусав її попри одинарник. Якщо це був двійник, він обкусував її попри двійник. І абсолютно ніякі е, зміни не допомогли нам добитись реалізації. Зміна кольору повністю виключала покльовки. Зміна проводки, вона, можливо, давала менше покльовок, але реалізація була така ж сама, тобто майже ніяка. І вже аж за хвилину до кінця цього туру мені все ж таки вдається реалізувати ще одну покльовку та спіймати нашого всього третього окуня. Ми розуміємо, що цей тур ми провалили. Проте на зважуванні ми дізнаємось, що всі наші головні конкуренти в четвертому турі також відловились достатньо погано, лише одні хлопці класно відрибачились і було вже зрозуміло, що саме вони і будуть переможцями цього турніру. Ну все, третій тур завершився. Четвертий, то поправляємо на Юру, четвертий тур. Останній тур, і ось виходить, ну, можна сказати, що змагання вже завершились, так що тепер буде вже підрахунок результатів. Ну, зважування зараз ще. У нас всього три окуня, хоча покльовок, ну, ми штук по двадцять кожен бачили, він просто б'є на викиді, відкусує приманки, відкусує хвости і не засікається. Це все відбувалось на грузик в десять грам. Ну ось так. Неприємно, тому що три окуня це насправді досить мало. Але година слабка, всі ловили мало, так що ми чекаємо, що там зараз порахують по результатах. Поки ми чекали підбиття результатів, компанія Rockit нагодувала всіх учасників смачною піцею та напоями у вигляді Кока-Коли.
Ну що ж, розпочались нагородження. Всі учасники фестивалю отримали хоча б якісь подарунки. Від останнього місця до одинадцятого це були е, менші подарунки, а вже від одинадцятого до шостого це були середні за класом подарунки. Від шостого місця і до першого місця усі учасники отримали вже цілком класні призи.
Просто великий смачна піца. І тут ми кожному ще роздамо сертифікат. По одному чи нам допомогла, дала е, піцу і дала Кока-Колу. Дякую. Так, непогано. Загальна вага найбільша за сьогодні два шістсот дев'яносто.
Третє місце на цьому благодійному фестивалі забирає команда «Два гобіти». А друга сходинка саме за нашою командою Upstream в складі мене та Юри Цвика.
Так, так, так. І перше місце.
Переможцями турніру стає команда Сірі Кепки Сімс. Хлопці, вітаємо з перемогою, сімнадцять набраних балів. Друзі, ви просили ролики зі змагань. Ми поїхали, я познімав і показуємо вам, як це все відбувається зсередини. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково залишайте ваші коментарі, ставте лайки на цей відеоролик та підписуйтесь на мій YouTube канал. А ми з вами побачимось вже через тиждень у новому відеоролику. Всім па-па!